Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми разом із вами починаємо вивчати такий предмет, який називається «Я досліджую світ». Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Дітки, відгадайте загадку. Уважно слухаємо. Стоїть вулик придорожній. Влітку він завжди порожній. Що це таке? Здогадалися вже? Це школа, правильно. А що можна робити у школі, подумайте? Можна навчатися, напевно, знайомитися з новими друзями, гратися, спілкуватися. Що ще можна? Сьогодні ми з вами познайомимося із нашими підручниками «Я досліджую світ». Він у нас представлений у двох частинках. Спочатку ми з вами будемо працювати із підручником першої частини. Він у нас перший на малюночку. Подивіться уважно, що тут зображено у нас на малюнку, які кольори переважають, що тут у нас зображено із природних явищ, де у нас природа, де у нас рукотворні об'єкти. Розкажіть, будь ласка, все, що бачите. А тепер відкрийте третю сторіночку у підручнику. Давайте з вами разом прочитаємо текст. Дорогі друзі, ви гортаєте сторінки підручника «Я досліджую світ». Ця книжка допоможе розкрити чимало таємниць світу, у якому ви живете. Ви пізнаватимете навколишній світ, будете спостерігати за ним та проводити досліди і робити відкриття. Дітки, у нашому підручнику є умовні позначення. Це ось такі ось картиночки. Ми бачимо 4 зображення. Прочитайте разом з вашими батьками, що означає кожне зображення. Запам'ятайте їх. Також ми будемо з вами навчатися за зошитами «Я досліджую світ». Є у нас перша частина і друга. Спочатку працюємо із першою частиною. У зошиті є дуже багато різних малюночків, багато різних завдань цікавих. Відкрийте третю сторіночку нашого зошита і так само, як ми працювали із умовними позначеннями у підручнику, попрацюйте у зошиті разом із вашими батьками. Що тут намальовано і що воно означає?
Повертаємося до роботи із нашим підручником. Сторіночка 4. Наш підручник нас запрошує у таку гарну мандрівку, де ми зможемо знайти дуже-дуже багато відповідей на наші питання. Що ж таке природа? Яке місце ми займаємо у природі? Що потрібно робити, аби її уберегти? Ну, наприклад, дивимося перший малюночок, перше зображення у нашому підручнику. Скажіть, будь ласка, хто тут зображений? У що вони одягнені? Як ви гадаєте, куди діти йдуть? Так, у школу. Добре. А в чому потрібно носити свої зошити, олівці, ручки, підручники? У портфелі, згодна. Отже, ми з вами будемо вивчати, як потрібно правильно робити, щоб зберегти своє здоров'я. Ну, наприклад, якщо ми будемо носити у наплічниках, так, наш портфелик називається наплічник. Якщо будемо носити у наплічниках наше шкільне приладдя, то наша спина не буде боліти. Так, дивимось на наступний малюночок. Скажіть, будь ласка, що тут зображено? Що робить хлопчик? Чи ви задоволені вчинком хлопчика? Як ми можемо його назвати? Можемо назвати його щедрим, правда? Так. Отже, під час вивчення «Я досліджую світ» ми будемо з вами роздивлятися, розглядати різні ситуації та обговорювати їх, як же потрібно ставитися до старших людей, до своїх однолітків. Так. Подивіться на сторіночці 5, самий перший малюночок. Роздивилися? У що одягнені тут діти? Так, це вишиванка. А скажіть, будь ласка, що таке вишиванка? Це національний одяг, згодна. Ми з вами разом будемо вивчати наші права і наші обов'язки як громадянина України. Також ми здійснимо екскурсію віртуальну до різних країн світу. Наступний малюночок. Що наші дітки роблять? Досліджують природу, так? А яка буває природа? Буває рукотворні об'єкти, так? І нерукотворні. Природа – це все живе. Подивіться, будь ласка, у вашій кімнаті є якісь предмети природи? Наприклад, що це може бути? Квіти, так? Подивіться і назвіть їх.
Так, подивилися вже? Також ми з вами будемо на наших уроках вивчати, що ж таке природа, як її охороняти, як їй допомогти можна. Дивимось наступний малюночок. Так. Чому до природи треба ставитися дбайливо? Будемо з вами відповідати на такі питання. Чому потрібно її берегти? Подивіться, що роблять дітки. Навіщо вони кріплять годівничку? Напевно, щоб годувати птахів, правда? А ви годуєте пташок взимку? Ну, я сподіваюсь, так, допомагаємо природі. Ось і закінчується наш урок. Скажіть, будь ласка, який новий предмет ви вивчали сьогодні? Я думаю, ви всі запам'ятали, що цей предмет називається «Я досліджую світ». А що ви нового дізналися сьогодні? Розкажіть вашим мамам, татам. Зараз прошу дістати олівець, червоний, жовтий або зелений. Якщо вам сьогодні усе зрозуміло на уроці, то покажіть зелений олівець. Якщо вам потрібно трішечки більше пояснень, можливо, щось було незрозуміло, покажіть жовтий олівець. Якщо ви зовсім нічого не зрозуміли, то покажіть червоний олівець і повторіть весь матеріал. На цьому наш урок закінчується. Я кажу вам до побачення і чекаю на наступних уроках.